Мирний план приховує пастку Кремля. Каллас розкриває ризики. Кая Каллас закликає міжнародне співтовариство підвищити пильність через можливі маніпуляції Кремля з мирним планом.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Представниця Європейського Союзу з питань зовнішньої і безпекової політики Кая Каллас заявила, що ситуація з американським мирним планом, до створення якого, судячи з розмов Стіва Віткоффа з російськими посадовцями Ушаковим і Дмитрієвим, міг бути залучений Кремль, вимагає підвищеної пильності, повідомляє видання ТСН. Ми не можемо втрачати пильність щодо Росії. Вони дуже добре вміють штовхати процеси в такий кут, з якого виходять із більшими вигодами, ніж мали до цього. На мою думку, ми повинні уникати потрапляння в такі пастки, наголосила Каллас. Вона додала, що Росія застосувала агресію та анексію на території України, порушивши міжнародні угоди, які сама ратифікувала або підписала. Тому, за словами представниці Євросоюзу, під час переговорів про мир потрібно чітко визначити, що саме Росія має зробити, аби не перетворювати подібні порушення. Нам насправді слід зосереджуватися на тому, що саме Росія має зробити, щоб це більше не повторилося, підкреслила Каллас, закликаючи міжнародне співтовариство бути обережними та не піддаватися на можливі маніпуляції Кремля. Експертні оцінки свідчать, що мирні ініціативи, до яких може бути причетна Росія, вимагають ретельного аналізу та стратегічного підходу, аби уникнути негативних наслідків для України. Ветеран війни та колишній командир взводу батальйону «Айдар» Євген Дикий вважає, що Україна не може погоджуватися на нав'язану угоду про припинення вогню, адже це фактично прирівнюється до самознищення. Незважаючи на чисельні недоліки нашої влади, вона все ж таки чинить опір, дає відсіч і не погоджується на цей смертний вирок для України. І поки наша влада так діє, її потрібно підтримати, даючи їй по руках, коли вона не права, підкреслив Дикий у інтерв'ю Головреду.